Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы откуда?
Севастополя.
Севастополь.
Да.
А я нет. Ивано-Франковская область.
Понятненько.
Хотел бы вас спросить, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией?
О чем?
Ну, события, которые между Украиной и Россией.
А что с ними не так?
Так, да.
Ну.
Вот вы... Вот я
А можно вам вопрос задать?
Можно, да.
А почему, когда крымчане приняли решение...
Есть такой народ крымчане, да?
Во-первых, если вы хотите сказать, что я не народ, вот.
Не, ну ты же, ну же вы сказали, крымчане, я спрашиваю, есть такой народ крымчане, да?
Почему, Крымчане приняли на свое решение, неважно, правильно они приняли, может быть, неправильно приняли, это сейчас не суть.
Ага.
Вот. А вопрос в следующем. Украина, которая сейчас хочет вернуть Крым обратно, типа мы вот там братья, это наш регион, вот, отключила людям электричество и воду, и по сути сказала, что сдохнете вы там в Крыму. Вот как теперь это можно вернуть обратно, и как вы думаете, что крымчане будут к этому относиться?
без Вопросов, отвечаю. Без вопросов.
Да.
В связи с тем, что она была оккупирована Российской Федерацией. Куда пошел? Вот и все. Вот. Я, наверное, могу пообщаться. Да, такие женщины, когда общаешься.
Вот, наверное, Человек, который хотит разговаривать, да? А
Не, главное, чтобы не матерились.
Как у вас дела?
У меня хорошо. Я в Украине. У нас, вы знаете, сейчас воздушные тревоги. Делаем денацификацию, демилитаризацию. Каждый день по 1500, 1600 денацифицируем граждан Российской Федерации. Это живой силы. Сражаемся. Некоторые по метру бывает отступаем, потому что у вас много живой силы. Но мы уничтожаем. Уже, например, корейцев осталось 3000 с 15.
Угу.
Ну, вот такое.
Ну, вот такое. Ну, дивіться, у мене теж сестра переїхала під Київ. Я знаходжуся зараз в Херсонській області.
А тут ви мене з пантелику повністю збили. Я думав, тут у вас там Росія, а ви як оце ж по-українськи заговорили, мені аж мурашки по тілу пройшли.
А що я вмію розмовляти? Я виросла в Херсонській області, я вмію розмовляти на українській мові дуже добре. В мене сестра переїхала, в мене теж сестра живе десь там під Києвом, я не знаю, де вона знаходиться на даний час. Чого я вас збила з пантелику?
Ну, я...
Що я вмію розмовляти на українській мові?
Ні-ні-ні, я промовчу. Я послухаю.
Ну, дивіться, яка моя позиція.
Ага, о.
Моя позиція в тому, що не должні люди погибати ні з тої, ні з другої сторони.
Ага.
Це моя позиція. Я людина Божа.
Боже.
Я вірю, що ми не повинні вмирати.
Ага.
Ні одна нація, ні друга нація за якусь там власть.
Ага. Ага.
Це моя позиція.
Так, ясно.
Так, ясно.
Ну, ви людина не молода вже.
Можна питання? Можна питання? А можна питання задати?
А можна питання задати?
Давайте ми для початку познайомимося.
Микола.
Познайомимося для початку.
Микола.
Микола.
Микола. Мене Юлія звати.
Юлія.
Юлія.
Дуже приємно познайомитися.
Так.
Так, добре.
От, Юлія, а ви зараз де знаходитесь?
В Херсонській області, на лівобережжі. Як ви називаєте, під російською окупацією?
Так.
Так.
Ну, для початку, то ви підтримуєте окупацію, правильно?
Вибачте, а мені як підтримувати чи не підтримувати? А в мене якийсь вибір? Я должна...
Я ж не питаюся, я позицію вашу хочу знати.
Ну, вибачте.
Так чи ні?
Так чи ні?
Я не підтримую жодну власть.
Ага, жодну власть. Зрозуміло. Можна я вас запитаю, вже, так сказати, відійдемо від теми, щоб вам було легше відповісти. Як ви враховуєте? От коли Гітлер напав на Радянський Союз, я не кажу на Польщу, 22 июня 41-го року, то гинули одні люди і гинули другі люди. Тобто німці по національності і Громадяни СССР. Так?
Так?
Вам було жалко і німців, і громадян СССР, правильно?
СССР, правильно?
Моїй прабабулі, так, моїй прабабулі було жалко і німців, і громадян СССР, бо вони всі були молоді хлопці, і їм треба було ще жити і жити.
Значить, німці, значить, німці і громадяни СССР на рівних правах, правильно?
Були Правильно, вони гідні хлопці.
І значить, німці наказувати їх не потрібно, нацистську Німеччину, за те, що вони напали на Радянський Союз і знищили 56 мільйонів.
Ні.
Та як ні? Ну ж ви сказали.
Ні, підождіть, підождіть. Щас я закрию двері, щоб діти не слухали.
Ага.
Ага.
Щас. Я вам хочу сказати про те, що немає поганої нації, як мені бабушка все время казала, є погані люди. Поганої нації немає.
Добре, добре, давай поганої нації. Давай, от я там замітив у вас, ви проросійське.
Дивіться, от Як,
Ви сказали про російське вірити Бога, правильно?
Давайте, я чоловік Бога.
Ну, от я ж якраз про то.
Дивіться.
Як ви думаєте? Ну, підождіть, ну ви чоловік Бога, ну я ж хотів щось запитати, ну що ж ви?
Ну підождіть, я вас вислухала, ви мені задали питання.
Так я зовсім іначе, ви сказали, що ви чоловік, ви любите Бога, правильно? Ну, ну, так я ж то.
Так точно.
Як ви думаєте, у якій державі
Як ви думаєте, у якій державі судили Господа Бога?
судили Господа Бога? Я вам скажу, це 16 січня 18-го року і присудили Бога 17 січня
Я вам скажу, січня року судили Бога січня
18-го року до смертної кари і розстріляли.
смертної І розстріляли.
Совєтський Союз запретив Господа, він сказав, що треба вірити в Леніна.
Я не сказав запретив, я вам сказав, в якій державі судили і присудили Господа Бога на розстріл.
Господа Бога на розстріл, Господа Бога розп'яли на хресті.
Ні, давайте ще раз, ви слухайте мене уважно, чи ні?
Уважно, чи ні?
Навірно, ні.
Ще раз.
Ще раз.
17 січня 1918 року Господа Богу приговори, тобто виконали приговор і розстріляли.
17 січня 1918 року?
Так.
Не було Господа Бога, щоб його мали право розстріляти і приговорити до смертної казні.
От бачите, що я, от тепер я вам тут розказую. Ото є оця вся Росія. 16 січня 18 року під головою суду Луначарський судили Бога. Суд проходив 5 годин. Були судді, адвокати. Богу, правда, повістку не дали. І замість Бога була Біблія. І після 5 годин судового розгляду Луначарський виніс приговор розстріляти без апеляції. І вже 17 січня 18 року воїнські частини на Червоній площі вийшли на вулицю і всі стріляли в воздух, виконуючи рішення суду. І з того часу, от як ви сказали, вже далі пішла боротьба з церквами, з попами, розвалювали хрести. І з того часу так пішло. Забирали церковні золото, яке було, ікони забирали, спалювати. Оце є російська нечисть, яка була. Та розумієте?
Ви мене вибачте, як можна було розстріляти Господа?
Я вам не кажу, як ви можете, у вас є другий телефон?
Що?
У вас є інтернет чи нема?
Ну, я з вами розмовляю.
А другого нема, ні?
Ні, ні.
Ну от після нашої трансляції, то забийте, суд над Богом. Просто-напросто забивайте суд над Богом. І читайте, там ціла стаття.
Ну, а що зараз твориться?
А зараз дивіться, скільки церков.
Не нечисть, а вас не нечисть ходить? Я не з вами спорю, ви людина, да? Ви людина, ви людина Божа. А у вас, як ото в церкви заходять, отам, бо то там російська якась церква, бо то там те, а що не те саме твориться?
А давайте.
Я не пішла от в церков на Рождество, да?
Ви знаєте, я вам скажу.
Я молюся дома, я молюся дома.
Слухайте, да, я теж.
Я не
Слухайте, я вам розкажу.
Я не пішла в Я...
Послухайте мене уважно. Послухайте уважно.
Так ви мені не даєте сказати. Ви мені запитання даєте, а мене не чуєте.
Та бо ви мене не хочете слухати.
Ви мене не хочете.
Ви мене не хочете.
Ви вірите просто, ви яростно, ви яростно вірите, ви яростно вірите Російській Федерації і Путіну.
Так ви Добре, я буду мовчати. Добре. Добре, Я не вірю нікому. Я не вірю нікому, кроме Господа. Нікому не вірю.
А як ти думаєте,
Я навіть людям не вірю.
А як ви думаєте, Путін вірить в Господа чи ні?
Я вірю в свою сім'ю.
Як ви думаєте, Путін вірить в Господа?
Сили. І вірю в Господа Бога, що він є.
Я питаюся, Путін вірить в Господа Бога чи ні?
Да мені посрать.
А, от видиш, отут уже є помилка.
На Зеленського, мені на них на всіх посрать. Я вірю в людей, щоб люди були живі, щоб люди.
Ну так, ну ж далі будемо говорити. Ви на референдум ходили о приєднання Херсонської?
Не ходила я в Криму не ходила.
А Крим це Україна чи Росія?
Я не ходила.
А як ви вважаєте, Крим це Україна чи Росія?
Україна чи Росія?
Крим для кримчан.
Таких немає. Крим це Україна чи Росія?
Крим для кримчан.
От бачите, от
Бачите, от
Я родила там в Криму.
от ваша
Послухайте мене. Я родила в Криму своїх двох дітей.
Так я вас запитав, Крим це Україна чи Росія?
Крим для кримчан.
Яка грошова одиниця в Криму йшла?
Ви
Яка грошова одиниця до 2014 року була в Криму?
От зараз ви мене можете послухати?
Я вас конкретно, я не запитав такої кримчан. Я запитав, це Україна чи Росія? Ви мені кримчан. А то, що є така держава кримчани? Нема.
Мою почуйте.
То ясно, давай. Ну, коротше, твою позицію ти в мене в прямому ефірі, твою позицію ми вже знаємо.
Знаємо.
Знаєте, як ми жили в Криму в те время? Як ми жили в Криму в те время, коли ви починає Росія кричать «Крим наш!», Україна починає кричать «Крим наш!», Україна кричить, Росія.
А ви хоча б трошки історію читали чи ні?
А ми в Криму сидимо і думаємо,
А що було в 53-му році з жителями кримчан?
Ми не
Що було в 1953-му з кримськими татарами?
Кримських татар виселили.
А чого?
А чого?
Дивіться.
Скільки померло?
Багато. Дивіться.
Чого виселяли? Чого виселяли?
14.
Чого виселяли?
Дивіться.
Питаюся, чому виселяли?
Ну ви не даєте мені сказати.
Я ж не треба мені розказувати, я питаюся конкретно, чому виселяли?
Дивіться, мені
Друге питання задаю. Як ви думаєте, я вам питання даю ще раз.
Мені от час нахер ваш
Як ви думаєте, в Донецькій, Луганській області на якій мові розмовляли у 1930 році?
Я не жила в 2000.
Я питаюся, як ви думаєте, чого в Донецькій, Луганській області говорили в 1930 році тільки українська мова була?
Не було такого.
Почитай історію. 1930 рік говорили тільки на українській мові. А починаючи вже з 32-33 Голодомор знищували спеціально українців, особливо в тих районах, знищено около від 8 до 15 мільйонів, і на то місце заселяли кацапів. А ти обкацапилася і тут сидиш, придумала собі, що ти віруєш в Бога, тут сидиш. Або Росія тут же посадила, і Росія напала на Україну, а не Україна на Росію. А ти сидиш і тут кажеш, та я за мир во всьому мірі. Ну я поддерживаю спецоперацію. Шалава ти є, а ніхто. Давай.